Додатково.
Що?
Шановні колеги, порядок денний, доброго дня, порядок денний засідання комісії фінансів планування бюджету, чотирнадцяте нуль друге. Всіх вітаю з Днем Валентина, всім любові. У нас є одинадцять питань, і в нас буде ще одне закрите оборонне додаткове.
А, точно.
Ставлю на голосування. Хто за? Не бачу. Так, за. Все, дякую. Звернення Департаменту фінансової політики стосовно прохання погодити зміни до бюджету. Нік, давай швиденько.
Шановні колеги, в нас є звернення розпорядники бухгалтерії, підключені на Zoom або тут присутні. Йдеться про дев'ять звернень, перепрошую, тринадцять звернень на загальну суму п'ять тисяч вісімсот. Це стосується компенсаційних, матеріальних е, допомог е, із зв'язку з заміщенням вакантних посад, декретні вакансії, вакансії на час мобілізації. Та і додатково на, на заробітну в зв'язку з переведенням працівника на вищу посаду, яка була вакантна при формуванні проекту бюджету. Е, якщо є, можна зачитати, які суми по зверненнях. Е, чотирнадцять. Управління з питань поводження відходу дев'ятсот двадцять сім тисяч двісті, Франківська районна адміністрація двісті двадцять сім п'ятсот.
Слухайте, але ми, стоп, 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 ми з таким, у нас там всього було двісті мільйонів, наскільки я пригадую.
Ну, минулий раз взяли п'ять і зараз п'ять вісім.
Ми, а перед тим взяли скільки?
п'ять вісімсот. Ми з тих двохсот взяли. А минулий раз теж було п'ять вісімсот, Світлана? Або сім, сім вісім. сім і вісім. Минулий раз з двохсот, а квартал перший вже скоро закінчиться. З двохсот. Взяли сім і вісім, зараз беремо п'ять і вісім.
Чи ти є включив?
Є питання, шановні колеги? Нема. Ставлю на голосування. Хто за?
Я вважаю, що ми навіть дуже...
Е, я не бачу, хто у нас.
Лукашевського.
Лукашевський, я те не бачу. Дякую. Е, звернення управління спорту стосовно погодити додатково два п'ятсот. На що? Але дуже швидко.
чотири мільйони на програму розвитку спорту військових та адаптивного спорту.
В мене, в мене пропозиція.
Стоп, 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 стоп. У мене тут не чотири мільйони.
Там два і п'ять чи чотири?
Там друге питання два і п'ять.
А два і п'ять, е, значить, це на програму е, компенсації послуг фітнес-клубів для військовослужбовців, учасників бойових дій.
Але ж ми виділяли вже гроші.
Ні, ні, це вони є, але
Ми тільки програму
Ми, за...
вони, вони якраз хочуть,
ми затвердили, так, ми
створили.
щоб це вже розпис.
затвердили програму.
Але скажіть мені, а скільки людей скористалося?
сто людей вже е, беруть участь у цій програмі.
Скільки це коштує?
А ціна, ну тут це, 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 ну це, а два з половиною
п'ятсот гривень.
Ну, так, а два з
мільйона це...
Це, це на місяць.
половиною мільйона на що?
Це на місяць, це виходить у нас... Е, в, е,
п'ятсот гривень на місяць?
так, так. Ми відшкодовуємо з тисячі половина.
Ну так, це з тисячі половина, з тисячі умовно половина.
Половину відшкодовує фітнес-клуб, половину відшкодовуємо ми.
Угу.
Угу.
А вам треба додаткові, так?
Так, ну
Ні, це...
І ми беремо спротиву.
бо на цій, на цій програмі немає коштів.
Ми взагалі не брали, ми не брали.
Ми беремо спротиву, колеги, але давайте ми беремо спротиву.
Це, це спробу ми брали. Спротив, звичайно. Ну,
Хорошо, добре.
Добре, почекайте, п'ятсот гривень, сто чоловік скористалося, помножити на дванадцять, це виходить шістсот тисяч.
це ж...
Ну нехай ще сто скористається на два, це мільйон двісті.
Дивіться, вони якщо не візьмуть, вони вернуть.
Ні, я не хочу вертати. У нас немає зараз чого забирати, розумієш? Добре, давайте ми розпишемо зараз один мільйон двісті, це з зазором в два рази, ніж скористалися.
Тих, що ви вже взяли. Ну, реально, що у вас цих монументів є.
Тобто, Вік, чуєш?
А буде більше прийдете?
А буде, закінчиться, будемо поповняти, кажіть.
Ну, знімаємо
Але це тільки перший місяць, тобто ми...
Ні, дивіться, ми вам порахували.
Ви чуєте, я вам в два рази більше порахувала, на двісті чоловік. Наберете так двісті чоловік, помножили на дванадцять місяців, використаєте ці кошти, прийдете ще раз.
Мільйон двісті. Ми дамо.
Добре?
Чітко пояснила, зрозуміло, ніхто не ображається, нікого не образили, дякую, ставлю на голосування.
Добре. Так, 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 так.
Мільйон двісті. Ти розумієш, я не хочу потім перекидати, і в нас і так повна...
Я розумію. Добре.
Хто за? Тим більше з нашої програми, розумієш, коли в нас, ну, нам треба БП купляти ці.
Угу. Добре, добре.
Ріш... Всі за, бо я не побачила. Всі за, дякую.
Так.
Мільйон двісті на Наталю.
Так, так.
Управління спорту чотири мільйони, на що?
Так, це програма підтримки розвитку спорту військових та адаптивного спорту. Детальніше може розказати начальниця відділу.
Про, пропозиція. Не треба, давайте я швидко дивіться.
додаткові кошти,
Так.
У мене це не додатково, це зі спротиву, але можна я розкажу для чого?
знімаємо спротив.
Це візки інвалідні е, закупити для е, команд спортсменів. Так? Це чотири мільйони це мало, тому що виготовлення три, е, три місяці, поки вони ще переговори може.
А ми можемо звернутися до донорів, які...
Ми, дивіться, ми будемо, ми будемо, ми звер... дивіться, я вже написав, наприклад, це до багатьох доларів, може дофінансують.
Що ти мені нічого не сказав?
Ну я тобі вже кажу. Але воно в процесі буде, просто їм треба, щоб вони розуміли, що...
Це має бути з електроприводом чи, ще, чи якісь обмеження?
Ні, ні, звичайно, такі, такі, але вони різні,
На...
Спортивні, так.
специфічні, для, для, для кожного виду спорту інші.
Не для регбі, для баскетболу.
У мене пропозиція така.
Тих візків?
Ми на це передбачили десять мільйонів. Ми передбачили, вони просять чотири. Я, в мене пропозиція дати їм п'ять з половиною, щоб вони могли, ну, щоб ті виробники бачили. Якщо вони їх не використають, ми знайдемо донорів, ми ж нормально працюємо з Оском, вони не використають. Якщо ви знайдете це, без питань, ми знайдемо все.
Слухайте, у мене дуже багато візків різних.
Добре, але це спеціалізовані візки.
Але це для
Це спортивні, так.
Окей, дайте мені
спортивні саме.
Дамо, дамо.
специфікацію.
Ми дамо.
Вони дадуть, але давайте ми їм це виділимо, бо вони десять їхніх є, які ми вже проголосували в бюджеті. Просто дамо їм не чотири зараз, а п'ять і п'ять їхніх же з десяти, які вони мали вибрати. Щоб вони мали можливість це реально до вересня, до, до жовтня.
А чому п'ять і п'ять?
Ну тому що ми порахували, що дванадцять візків, навіть якщо ми не йдемо по п'ять тисяч євро, дешевше нема, якісні, так? Виробники, вони розуміють, вони продають переговори, зіграють тендер. Тобто це, це, це процес. Якщо ми на тому етапі знайдемо, знайдемо донорів, то я
Ну просто тут виробників не.
Скажи, будь ласка, ви давайте так, я зараз, ну я особисто за це проголосую.
тільки за.
Але я особисто це буду тримати на такому контролі. От ти мене почув, причому на такому, що, повір мені, при всій моїй повазі до тебе, це буде дуже жорстка історія.
Так. І я теж. Це Ориса буде, наскільки я розумію, курувати і займатися, це наш працівник якраз по спорту і спорту.
Це буде от Лариса Демчук, у нас керівник відділу якраз спорту військового.
Ще багато різних заходів ми плануємо проводити, і тренінгів, і е, по доступності, по інклюзивності.
Та там все чисто, це ж під...
Дивіться, я хочу, щоб ви розуміли, що що, но любі колісні засоби, любі, ми маємо можливість отримувати і більше двох років отримуємо від наших
Супер, ви паралельно зверніться,
Ну супер,
партнерів.
що Наталя скаже куди.
якщо та, ми тоді.
Тому я хочу подивитись, куди ви вже зверталися, і купити це найпростіше. Але це, ну, неправильний підхід тоді, коли в нас дирка в бюджеті в два мільярда. Добре? Дякую. Ставлю на голосування, хто за. п'ять з половиною мільйонів. Дякую. Напиши, Наталка, з пропозицією дану та п'ять з половиною.
Так, і давайте
Звернення управління спорту стосовно субвенції з місцевого
специфікації, дайте Наталя.
Та, та, я не
бюджету два вісімсот, навчально-спортивна база літніх видів.
До нас з такою, е, з таким проханням, але вони зіграли тендер, але виявився підрядник недобросовісним і він не зміг е, виконати своїх е,
Зобов'язання.
Ми виділяли ці кошти?
зобов'язань. Так, вони повернулися.
Кошти були повернуті нам в бюджет?
Так, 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 вони повернулися.
Так, в них була невикористана субвенція частково, частково,
Е,
А для чого це?
я маю перевірити суму.
Куди це підйомник?
СКА.
два і вісім.
А,
А, це ліфт, він мав доробити, там, та, і там.
Та, під, там підйомники і облаштування.
Ставлю на голосування, хто за. Поняття немає, що будемо брати.
А в них ще буде, вони ще мають мало грошей на видатних
Я роз...
Володь.
спортсменів, і вони ще прийдуть за додатковими коштами на
Володя.
Ми будемо ми, ми будемо пере,
видатних спортсменів.
Серйозно?
ми будемо переглядати з власних.
То може би, хай би вони звернулись в міністерство, кому вони підпорядковуються, бо вже оті от походи.
Наша програма, це наша програма.
А, наша програма.
Наша програма.
що робити?
Ясно.
Але це теж програма, я наскільки розумію.
Не ви чекай, тренерам чи, чи ветеранам, чи ветеранам?
Видатним діячам та фізичної культури і спорту. Так.
Заклали дуже мало, а почали, бо там місячні виплати, і зараз порахували, там виходить значно більше, то також...
Це прекрасно, ті старенькі всі тішилися, там шістдесят чоловік, слухайте, копійки.
п'ятдесят.
Копійки.
Да, ну насправді так, копійки для них, але для бюджету.
Звернення департаменту житлового, шановні
Для бюджету копійки.
Для, для них якраз.
колеги, у нас спішить колега, і зараз ми не закінчимо цю воду.
Дякую.
Звернення департаменту житлового господарства та інфраструктури стосовно прохання погодити Б П Л А.
Доброго дня.
Капремонт О С Б Б,
Капітальний ремонт житлового фонду О С Б Б, це ліфти
технічна експертиза на ліфти, капітальний ремонт житлового фонду, аж триста сімдесят тисяч і реставрація.
і реставрація. Ну, це всі перехідні об'єкти і борги. Один новий об'єкт.
Є питання? Хто за?
Там би теж здалося додати.
Нових немає.
Один новий об'єкт — це Мазепи двадцять три, то ліфт, де сталася трагедія.
Дякую. Ми знаємо.
Так.
Звернення управління з питань поводження відходами стосовно прохання погодити розподіл субвенції
Дякую.
Там е, по Бориславу чотириста сімдесят п'ять тисяч, по Стрию мільйон шістдесят вісім.
Хто за? Це наші гроші. Ми на- колись нарешті будемо, не будемо возити, як закінчимо це, правильно?
Прошу.
Закінчимо сміттєпереробне і зразу в три рази, три рази менше будемо носити.
І, і адміністратор та. І...
Прошу. Е, Шановні колеги, наступні питання у нас закриті. Наступна комісія, яка буде проведена в середу о дванадцятій годині. Наразі